У нас погода налагодилась, тому подоставали свої ящики з камінчиками. Пішли, покажу вам, що у нас є. Натрапила на такий ящичок. Це у нас скам'янілості різні. Це скам'яніла кістка якогось бізона. Це у нас скам'янілі молюски. Називається екзегіра коніка. Такий гарненький. Так. Це така нерідкість, це білімніти. Теж цікаві. А, ще мені сподобалось, розглядала. Знайдена на візірки отакий зразок. І з неї стирчить кістка. Теж скам'яніла. Цікаво. Ще якась кістка. Важке все. Це у нас скам'янілі дерева. Ще гарненечко така. Такі отвори, колись його поїли якісь хробачки. Ще один цікавий ящичок. І це у нас тигрове око. Зараз намочимо, щоб було. І не тільки око тут у нас. Це наше криворіжське тигрове око, дуже гарне. А це юар. Такий він. Великий. Теж кривий ріг. О, це кошаче око. Така.
Це кошечка теж. Її не видно, але вона там є. Такий. Так, ідемо далі. Важкий, не підніму. Така яшма у нас є. А ти хто? О, теж яшмочка гарна. Така. Дуже гарна. А, у нас чароїд. Зараз покажу чароїд, який гарний. Не влазить. Чароїтик. Оця яшмочка дуже красива. Так ще дуже хочу показати вам. Натрапила на такий агат. Мені він дуже схожий на вишиванку. Дуже чудові кольори, контрастні такі. Цей зразочок дуже-дуже мені подобається. Треба придумати якусь гарну прикрасу з нього. Прям чудовий. Так, перейшла на інший бік, бо там трохи у нас стройка. Тому така яшма уральська. До речі, є у мене така невеличка бомбоньєрка з такою яшмою. Ще отакий красень. Дуже схожий на яшму, але це є джамбульський халцедон. Тут у нас дрібненькі зразки, але повинні бути, але повинні бути красиві. Це тігровий глаз. Так воно все виглядає не оброблено, навіть не намочено. Але як тільки його намочить дощик водичкою, він відразу відкривається і стає яскравим, красивим. Тігрова шкура, теж наш Кривий Ріг. А ну хто ти? О, це дуже красивий, до речі. Тігровий і переходить дуже гарний бичий.
А оце, до речі, невеличкий залишок від блока, який знайшла я. А нагадаю, в якому році?
В десятому.
Ага. У дві тисячі десятому році, колись я, я пам'ятаю мій трофей. Так, а ще буває, зараз вам покажу кошаче око не акварцоване. От він виглядає, якщо він не акварцований, він не полірується, з нього вироб неможливо зробити, тому що він, він як тряпочка, такий, як, бачите? Тому це як колекціонний зразок може бути, але вироб з нього зробити неможливо, але теж цікаво. О, хто це у нас тут? Родонітик. Красивий. Такий гарненький теж кошаче око, дуже, дуже вони цікаві. Так, ідемо далі покажу. Опал Побужський. Теж наша знахідка. Ну, точніше, коректніше назвати його не опал, а опалова порода, тому що тут не, не тільки є опал в ньому, але дуже гарний. Дуже гарний. Не знаю, наскільки камера передасть колір. Така ж. Покажу ще трохи краси. Це у нас такий змієвік. Такий великий, я його не підніму одною рукою. Кремень. До речі, зараз покажу. Це теж кремень з молюском, з амонітом. Тільки його звідси, це глиба така дуже велика, така, тільки його звідси неможливо достати. Ну, не, як неможливо, поки що ми не можемо його достати звідси. Так, далі. А це у нас дуже красивий Маріуполіт. Родовище Маріуполь. Тобто це такий зразок з Маріуполя. Тоже Маріуполіт. А це у нас, це у нас, не знаю, зовсім не знаю, зелене. Схоже на халцедон. Коля, підскажи, що це за камінь, будь ласка.
Халцедон з селадонітом. Місценародження Інгулець.
О, цікаво. Цікавий зразок. Дуже цікавий зразок.
Ну, це я впізнала, це я знаю, що це халцедон з селадонітом. Теж, теж наш криворіжський. Гарний. Отут. Хто тут у нас? Флюорит. Такий флюорит. В общем, камінчиків багато, роботи багато, ідей теж дуже багато, часу дуже мало. Сьогодні нема води, то звільнилось трохи часу, вирішила показати вам так трохи наших камінчиків, як вони виглядають в сировині. Тому що зазвичай всі мої дівчата, бачите, дуже красиві в готових виробах, в прикрасах, а в природі вони виглядають так, теж дуже красиві. Сумую дуже за тими часами, коли ми могли їздити в експедиції, знаходити щось в палатках. Чудово було. Якщо було цікаво, реагуйте. Я наступного разу покажу вам свою колекцію, нашу колекцію агатів.